Авіація РФ нахабно ввійшла у повітряний простір НАТО. Попередження по рації було проігнороване. У небо піднялися літаки Альянсу, підготували ракети для можливих пусків. Суверенний повітряний простір блоку було порушено і схоже, що пілоти країни-агресорки не збиралися змінювати курс. У небі повисла напружена атмосфера, і коли дистанція між літаками стала критично малою, відбулося неочікуване. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. І почну я з того, що стало відомо, що норвезькі винищувачі F-35 перехопили російські бомбардувальники Ту-95 у супроводі винищувачів Су-27, які наблизилися до повітряного простору НАТО. Та цього разу перейшли уже всі межі. У повітряному командуванні НАТО зауважили, що норвезькі пілоти виявили та ідентифікували російські літаки, тримаючись на безпечній відстані. Водночас передові можливості винищувачів F-35 дали змогу зібрати важливу інформацію і гарантувати, що зможуть зупинити авіацію окупантів. У свою чергу головнокомандувач ВПС Норвегії Ойвінд Гунеруд заявив, що місія швидкого реагування є ключовою для національної оборони та колективної безпеки НАТО. Здатність виявляти, перехоплювати та контролювати потенційні загрози має вирішальне значення для підтримки регіональної безпеки та стабільності. Це передбачає постійну присутність і готовність винищувачів, повідомили у НАТО. Паралельно стало відомо про те, що російський літак-розвідник Іл-20 був помічений неподалік норвезького регіону Фінмарк, що межує із Мурманською областю. На перехоплення розвідника вилетіли два норвезькі винищувачі F-35. Його оточили у міжнародному повітряному просторі біля кордону Норвегії. У штабі ЗС Норвегії заявили, що ситуація нечувана, та зазначають, що активність з боку Москви фіксується у небі все частіше. Винищувачі рашистів не лише продовжують перетинати повітряний простір країн НАТО, а й навіть чинять безрозсудні дії. Так, російський пілот намагався збити літак-розвідник британських королівських військово-повітряних сил, вважаючи, що у нього є дозвіл на відкриття вогню. Як повідомляє BBC, пілот випустив дві ракети, перша з яких промахнулася, а не вийшла із ладу, як стверджувалося в офіційній версії. Раніше Москва стверджувала, що інцидент був викликаний технічною несправністю. Міністерство оборони Великої Британії тоді публічно прийняло російське пояснення. Але тепер три високопоставлені західні оборонні джерела, обізнані із інцидентом, повідомили BBC, що російські переговори, перехоплені літаком RC-135 Rivet Joint ВПС Великої Британії, дають зовсім іншу картину, ніж офіційна версія. Британський літак із екіпажем до 30 людей виконував спостережну місію у міжнародному повітряному просторі. Тоді він зіткнувся із двома російськими винищувачами Су-27, нагадують журналісти. Як пише BBC, коли два російські Су-27 наблизилися до літака-розвідника РАФ, вони отримали повідомлення від диспетчера наземної станції. Одне західне джерело повідомило BBC, що отримані слова були приблизно такими.
Ви бачите ціль. Ця двозначна мова була інтерпретована одним із російських пілотів як дозвіл на відкриття вогню. За словами джерел, нечіткість висловлювань свідчить про високий ступінь непрофесіоналізму тих, хто був причетний до інциденту. На противагу цьому пілоти НАТО використовують дуже точну мову, коли запитують і отримують дозвіл на вогонь. Російський пілот випустив ракету класу повітря-повітря, яка успішно стартувала, але не змогла навестись на ціль, повідомили BBC. Це був промах, а не несправність. Джерела в оборонному відомстві повідомили BBC, що після цього між двома російськими пілотами виникла суперечка. Пілот другого Су-27 не думав, що вони отримали дозвіл на відкриття вогню. Кажуть, що він вилався на свого товариша, фактично запитуючи його, що він, на його думку, робить. Але перший пілот все одно випустив ще одну ракету. Журналістам розповіли, що друга ракета просто впала із крила. Це свідчить про те, що зброя або була несправна, або запуск було перервано. Однак витік таємних розвідувальних даних показав, що американські військові більш жорстко говорили про те, що сталося. У низці документів Пентагона, злитих в інтернет американським військовослужбовцем Джеком Тейшерою, той самий інцидент був описаний як майже збитий літак. Інцидент був набагато серйознішим, ніж спочатку зображувалося, і міг бути прирівняний до акту війни, повідомила газета «Нью-Йорк Таймс». За словами двох офіційних представників американського оборонного відомства, російський пілот неправильно витлумачив наказ, отриманий з землі, пише газета. Пілот РФ, який націлився на британський літак, вистрілив, але ракета не запустилася належним чином. Газета також цитує неназваного представника американського оборонного відомства, який описав інцидент як дуже-дуже страшний. Ну а тим часом ресурс відстеження польотів Flight Radar 24 зафіксував цікавий випадок. Літак-розвідник ВПС США з'явився над Чорним морем, імовірно збираючи розвіддані під час польоту в міжнародному повітряному просторі. Натомість Білий дім відправляв у Чорне море свої тактичні безпілотники МК-9 і РК-4, щоб шпигувати за рашистами. Однак після декількох інцидентів, зокрема втрати одного дрона після того, як його таранив російський винищувач, Пентагон також припинив і цю діяльність. Проте, можливо, Дональд Трамп скасував рішення свого попередника, і американські розвідувальні підрозділи знову присутні у Чорному морі, куди їх імовірно відправили для збору інформації для української армії. Із даних Flight Radar 24 випливає, що літак RC-135 вилетів із британської авіабази Мілденхол та попрямував через європейський континент до Чорного моря. Літак зробив декілька кіл в міжнародному повітряному просторі у центральній частині акваторії та повернувся на авіабазу. Загальний час польоту американського літака-розвідника становив майже 12 годин. Ну а в свою чергу Міністерство оборони Нідерландів повідомило про перехоплення над Балтійським морем трьох літаків РФ. І згідно з заявою, два багатоцільових винищувачі F-35, які моніторять навіть простір НАТО на східному кордоні, здійснили свої перші перехоплення із Естонії. Спочатку військові виявили Транспортний літак Ан-72 та Су-24 МР, який збирає радіоелектронні розвіддані. У другій половині дня вони зафіксували літак-розвідник Іл-20, F-35 дистанційно супроводили літаки до кордону зон відповідальності НАТО. Міністр оборони країни Рубен Брекельманс заявив, що військовослужбовці Нідерландів перебувають в Естонії заради захисту спільного повітряного простору від російських загроз. Як знову показала практика, рашисти активно діють поблизу повітряного простору НАТО у багатьох відношеннях. Ну і, як відомо, літаки окупантів систематично перехоплюють у повітряному просторі НАТО. Так, німецькі винищувачі вилетіли на перехоплення російських літаків Ту-142, Су-30 над Балтійським морем. В ОПС Німеччини уточнили, що російські літаки не повідомили про план польоту і відключили транспондер. За тривогою на перехоплення у небо піднялися німецькі винищувачі Єврофайтер з авіабази Лааге поблизу Ростока із аеродрому Ліелварде в Латвії. Вони супроводили російські літаки над Балтикою. Окрім того, міністри оборони Німеччини та Литви Борис Пісторіус і Лаурінас Кащунас підписали угоду про постійне розміщення бригади Бундесверу у Литві. Вона доповнює угоду про статус сил НАТО і встановлює правову основу для розміщення німецьких військовослужбовців, включно з питаннями оподаткування, охорони здоров'я та громадської безпеки. Важливо, щоб солдати та їхні сім'ї почувалися як вдома, прокоментував Пісторіус. Ну а буквально місяць тому Німеччина і Швеція піднімали у повітря винищувачі, щоб перехопити два російських багатоцільових Су-30 над Балтійським морем. На перехоплення вилетіли два німецькі євровинищувачі місії НАТО. Зазначається, що російські пілоти поводилися неагресивно. Тоді представник військово-повітряних сил розповів Більд, що перехоплення провели біля берегів Латвії. Су-30 могли здійснювати політ у зв'язку з морськими навчаннями РФ. Проте рашисти заздалегідь не повідомили план польоту. Окрім цього, стало відомо і про те, що пасажирський літак рейсу ТК-211 Turkish Airlines під час маршруту з турецької Анталії до Москви ледь не залетів на територію України. Дивний політ турецького літака з російськими пасажирами зафіксував ресурс Flight Radar 24, який відстежує рух літаків. За їхніми даними, літак авіакомпанії Turkish Airlines, на борту якого перебували російські пасажири, залетів у повітряний простір Молдови та прямував у бік України. Не долетівши близько 20 кілометрів до українського кордону, пасажирський літак здійснив петлю та повернувся до початкового маршруту. Пасажири на борту були здивовані таким маневром пілотів. Однак жодної інформації від екіпажу щодо дивного польоту літака вони не отримали. Окрім того, дані з аеропорту Анталії свідчать про 48-хвилинне запізнення прибуття літака до Москви, що може свідчити про використання додаткового часу польоту для петлі над Молдовою. Після публікації маршруту літака Flight Radar 24 у соціальних мережах виникли дискусії, чому ж пілоти наблизилися до кордону з Україною, попри те, що її повітряний простір закритий для пасажирських літаків із початку повномасштабної війни.
Дехто припускає, що пілот міг забути про обмеження для польотів над Україною. Тому, коли він згадав про те, і саме тоді і зробив розворот. Інші користувачі вказують, що літак міг таким чином оминути грозові хмари або сталася помилка в системі щодо відображення маршруту літака. Авіакомпанія Turkish Airlines не прокоментувала несподіваний інцидент з літаком із російськими туристами на борту, який летів, ледь не залетів в Україну. Попри те, що більшість європейських країн закрили небо для російських літаків, росіяни все ще можуть літати у Європу. Наприклад, російські туристи можуть скористатися сербською авіакомпанією Air Serbia, щоб потрапити в столицю країни прямим рейсом із Росії. Також літаки Turkish Airlines перевозять російських пасажирів, входячи у повітряний простір європейських країн, оминаючи Україну. Ну а тим часом, як пише Бізнес Інсайдер, Москва неодноразово погрожувала НАТО, і зараз РФ перебуває на воєнних рейках, відновлюючи та реконструюючи свою армію, виробляючи більше зброї та навіть об'єднуючи сили із країнами, ворожими до Заходу. Габріеліус Ландсбергіс, який до кінця минулого року був міністром закордонних справ Литви, розповів Бізнес Інсайдер, що Росія відновлює виробництво танків та налагодила випуск дронів. Він також наголосив, що тепер російська армія має широкий досвід ведення сучасної повномасштабної війни, тоді як західні армії не зосереджені на підготовці до великої війни із майже рівним супротивником. Кейр Джайлс, старший консультант програми Ерефії та Євразії в британському аналітичному центрі Chatham House, наголосив, що Ерефія продемонструвала свою здатність переконувати саму себе у своїй непереможності і після цього нападати на сусідів. Саме тому вона може атакувати НАТО, не усвідомлюючи насправді, наскільки руйнівними для неї будуть наслідки такого нападу. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.